Цього тижня Україна і світ відзначали Міжнародний день волонтера. Для нашої країни волонтерський рух має надважливе значення, особливо зараз, в часи повномасштабної війни. Волонтери – це та велика невидима армія, яка допомагає фронту і тилу, для якої насправді немає кордонів. Наша наступна історія доводить це. Розалін Мартін, волонтерка з Нової Зеландії, яка організувала курс англійської для дітей українських військових у ветеранському хабі Івано-Франківська.
Тричі на тиждень ветеранський простір в середмісті Франківська перетворюється на справжній англійський клуб. Серед його учасників понад 20 дітей українських військових.
Happy birthday, dear Mel Руслан.
Вдосконалювати розмовну іноземну мову їм допомагає волонтерка з Нової Зеландії Розалін Мартін. В Україну жінка вперше приїхала в травні цього року. Хотіла побачити батьківщину свого чоловіка, який народився в Австралії в родині емігрантів. Сам він ніколи тут не був, але завжди мріяв побачити село, де жили його дідусь та бабуся. В 22-му її коханий помер, тож у пам'ять про нього вона зробила це сама. Так опинилася на Прикарпатті.
And when I was here, I met
І коли я була тут, я така була вражена чудовими людьми-українцями, що коли я повернулася в Нову Зеландію, почала шукати можливості приїхати сюди знову. Але не просто до своїх рідних, а знайти можливість допомогти, принести користь, щось корисне українцям.
Де можна поволонтерити у Франківську? Розалін запитала в чату GPT. Серед низки варіантів обрала ветеранський простір при добровольчому шпиталі. І вже в жовтні знову повернулася в Україну навчати дітей.
Найулюбленіше слово Розалін – amazing, amazing people. І діти це відчувають, це відношення, коли вона просто от таке відчуття, що вона йде, і її любов до дітей, вона світиться, отак от можна пощупати. Тому от саме ця любов до дітей і бажання допомогти, навчити, підказати, підлаштуватись під них, говорити повільніше. Це дітьми сприймається от як прояв щирої любові. Тому діти навіть після шкільних уроків приходять до неї <laughs> увечері, і це говорить про те, що їм цікаво, справді цікаво.
У Новій Зеландії Розалін працює логістом. В ролі вчительки вперше спробувала себе в травні.
So when I came in May, I had made contact with somebody in the school.
У травні, коли я була на батьківщині мого чоловіка, мене запросили до сільської школи.
My friend actually helped me to make contact with the school.
Я протягом дня допомагала діткам вивчати англійську.
And I went to the school and helped the children for a day learning English.
Ми читали разом, сиділи на підлозі, говорили. Мені це дуже сподобалося. Я знайшла з ними спільну мову.
That was my first experience.
Я бачила, як допомагаю їм долати мовний бар'єр.
We were reading together. I was sitting on the floor.
Руслан.
Beautiful. Happy birthday to you.
Варвара завдяки Розалін добряче підтягнула англійську. Дівчинка навчається в п'ятому класі в селі Ямниця і на заняття їздить у Франківськ після уроків.
Вона дуже весела, дуже життєрадісна, можна сказати, людина. Вона мені дуже подобається. Ну, вона така дуже весела. Ну, як я дуже підтягнула англійську, я більше почала нею захоплюватися і розуміти її.
А на додачу Розалін допомагає військовим та ветеранам. У шпиталі вчить та частує смачненьким захисників. Готувати – це ще одна пристрасть жінки. Свого часу вона працювала шеф-кухарем у ресторані. Термін туристичної візи Розалін днями закінчується, і вона буде змушена повернутися до Нової Зеландії. Але вже наступного року обіцяє приїхати в Івано-Франківськ на значно довший період.
My son is very proud that I'm here, and he knew how important it is for me to be here, that this is me representing my husband and his family as their representative.
Тож мій син дуже пишається тим, що я тут, адже я представляю свого чоловіка та його родину. Вони всі вже померли і так і не змогли повернутися до України. Їх силою забрали в 40-х роках до Німеччини та спорядили на примусові роботи. Потім, після Другої світової війни, їх забрали до Австралії.
They've all passed away and they never got to come back to Ukraine.
Я хочу, щоб новозеландці приїжджали сюди, тому що тут неймовірні люди, неймовірна країна, яка така багата на традиції та культуру.
They were taken back by force in the 1940s.
Коли я спілкувався з Розалін, вона настільки полюбила Україну і полюбила Франківськ, що вона сказала, що вона подала на розгляд посольства заяву про те, щоб їй більше ніж 90 днів дали наступного року візу в Україну, і вона хоче приїхати сюди двічі або тричі на місяць і продовжувати цю роботу і з дітьми, і з військовими в нашому шпиталі.
А щоб діти практикували англійську, поки її не буде, Розалін проводитиме зустрічі з ними онлайн. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.